Ноль поки що дивиться. Ютуб тяжко буде, я не знаю, чи хоч хтось буде дивитися, бо я в Інстаграмі там думав, чоловік 20 буде сидіти. Якщо буде 0, то перейдемо цей, в TikTok, і в TikTok будемо розігрувати. О, 4 людини дивляться. А я вже казав, що якщо буде 0, то не будемо розігрувати набори в Тіктоці. Друзі, розігрую ось такі набори. Один же в Інстаграм Дніпро-М розіграв. Так, я перемикаю, хай Сірий, хоча б 10 чоловік може підсказати, але 4 це вже добре, свідки. Так, Сірий, ти береш так. І якось там не знаю, як чи в карман собі постав, чи. О, друзі, якщо все чути, все добре, десь пишіть, бо я в Ютубі перший раз проводжу. Дивіться, ось таких три набори є. Один, два, три. Один же в Інстаграмі людина виграла. Тепер зараз ми будемо проводити розіграш його в YouTube. Хто під відео писав мені Дніпро-М з розіграшем і підписувався на дві соцмережі, то і зараз є шанс у нього виграти. Скільки людей нас дивиться?
149.
Ого! А я ж, коротше, це.
Наче все так.
Да, 149, нічого себе. Я щось кажу, навірно, в Ютубі ніхто не буде дивитися нас, то зараз перейдемо в TikTok. Ні, тоді зараз чекаємо, дивіться. Попов в Інстаграмі вже виграв. Вже він скинув адресу, куди відправляти. Щас я... Ну, коротше, вже все він скинув. І все класно. Зараз ми підемо до комп'ютера і будемо розігрувати ось такий Дніпро-М набор. Опа. Ось такий новесечкий, все, у нас їх три. І це будемо зараз їх розігрувати. Так. Скільки нас людей дивиться?
176.
Все, зараз йдемо тоді. Може, до 200 доб'ємо, навіть не знаю. Так, і виходить, дивіться, Інстаграм вже є переможець, Ютуб зараз буде. І в такому подарунковому цьому буде для Тіктока. У вас ще є шанс, в принципі, зараз. Якщо ви зараз напишете відео з розіграшем, ну вже не пишіть, вже в TikTok напишете, якщо що, бо вже не встигнете. Ви тільки від'єднаєтеся з прямого ефіру і це. Чути мене добре, десь там є, що пишуть, так? Видно? Ти не бачиш, що десь щось пишуть. Ну, почекай.
Ні, не бачу.
Так, а де це ці коментарі? Ні, ми не бачимо. А, ось до, якщо натиснути. Тільки цікаві повідомлення. Чат, відображати всі повідомлення. Ага, закрити, закрити. Є. Все, бачу, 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 бачу. Чутно, чутно, чутно. Все, пішли коментарі. Люблю вас, ви найкращі! Ну, погнали тоді, не будемо томити, тягнути цього бика за рога. За друге місце. Будемо розігрувати один з наборчиків. Так. Дивіться. Спробуємо це зробити на комп'ютері. В Інстаграм тільки що не вийшло зробити на комп'ютері, то робили на телефоні. Ну, пробуємо. Якщо вийде на комп'ютері це розіграти зараз. Так.
Ютубчик. Давайте так, раз. Угу. Так, головна, головна. Ваш канал. Чи ваші відео треба? Керувати відео. Зараз ми заходимо і дивимося. Так, може рукавицею протерти. Трохи буде. О, щось трошки краще видно стало. Ні, це треба, напевно, не керувати відео все-таки, просто назад. Треба просто мої відео. Так, ваші відео є. Далі. Шукаємо відео з розіграшем, щоб його скопіювати і вставити в. Ви поняли, що? Так. Контент. Угу. Ну все одно воно якось так по-хитрому, ну ладно. Так, розіграш. Є. Зайшов. Як копіювати? Тут я не знаю. Так, ні, це треба не сюди заходити, це воно в студію зайшло. Треба обліковий запис, ваш канал. Так, відео. Так, зараз починаємо. Розіграш є. А тепер мені треба з нього силочку скопіювати. Раз. Так не. Так. Реклама зараз буде. Ні, не буде. Люди у вас вони краще, це правда. Так, редагувати відео ні, поділитися. Копіювати. Ссылка скопійована. Так, раз. Тепер дивіться, вставляємо, вже показую ближче. Вставляємо ссылочку.
Я рахую коментарі, доходжу до 111.
YouTube.
Рахую ваші коментарі.
Так, це вже можна нажати на паузу.
Якщо людина
Так, тут треба купити. Купити преміум. Зараз купимо. Бачу, я буду, що буде на телефоні робити. Я не знаю, чи воно зараз проведе мене, щоб я купити преміум і чи воно мені дозволить купити, чи не дозволить. Ну, давайте старт попробуємо. Для выбора победителя видео чи авторизуйтеся через YouTube. Купити преміум.
Пост не найден в нашей базе. Проверьте ссылку и авторизируйтесь. Ла-ла-ла. Так, хорошо, давайте будемо з телефона пробувати. З телефона в мене колись виходило. Так. Так, раз. Так, треба, значить, зайти мені на YouTube. Показую ближче, щоб було видно. <clears throat> Ну, ще дубовий трошки в цьому. Ну, зараз розіграємо, зараз хтось виграє. Так, ваш канал. Ну ладно, хай буде мій канал. Відео. Тан-тар-тан-тан-тан. Чікс, розіграш. Треба зайти, значить, розіграш. Назад.
Деркос дерматологічний шампунь усуває до 100% видимої лупи після першого використання.
Поділитися. Копіювати.
Саліциловий
Так. Вставити. Є. Коментарів 1200 є. Купити преміум. О, оце зараз. Пост не найден в нашій базі. Йолки-палки. Дільці поста. А як ж так? А, бо це я в інстаграмі. Почекайте, давайте будемо тоді пробувати выход. Все, роблю выход. YouTube. Нажимаю. Може, ближче вже серії показую. Я шапку зніму, щоб не мішало. Поки що нам. А ти прям ближче показуй, що я роблю. Дмитро Турабо Старцев є. Продовжити є. Перегляд облікового запису зможе, хоче, зможе дозволити. Все, це ж треба було вийти в YouTube. Бачите, як воно все робиться, оказується. О, тепер я в YouTube, я так розумію. Так, тепер ось є це відео. Поділитися. Ще раз копіюю його. Копіювати. Переходжу вже сюди. Чикс. Вставити. Не купити премію. Так. Хорошо, карта. Pay не можна. А, Google Pay є. Це можна показувати, тут нічого такого немає. 3 євро. Оплачую. Друзі, для вас нічого не жалко. Оплачую 3 євро. І зараз виберемо переможця. Так. Може, воно попросить зараз щось в мене. Чикс. Ні, все, бачите, кошти зняло. Тепер можна нажимати старт. Тепер нажимаємо старт. І пішли, пішли, пішли. Хто виграє, хто виграє? Ви тут боти. Да. Дивіться, виграв юзер ДК. Так, давайте якось я його сфотографірую з цього телефона зараз. Юзер DK1Z. Я його сфотографірую. Сфотографую.
Так. Є такий юзер. Хорошо. Тепер я попробую зараз до нього зайти. Я йому можу писати чи не можу? Підписатися. Валік Підцюка. Докладніше про цей канал. Підписатися. А як і людині щось можна писати чи не можна, хто знає? Чи мені треба знайти його коментар? Валік Підцюка. От як йому? Так, Фа, ти з цього не зрозумів. Абітка. Блін, от все, от як на нього, як йому щось дати? Ви отримуєте всі сповіщення, докладніше про цей канал. Будь ласка, поскаржитися. Канал було створено, один користувач. Джин, джин, джин. Блін, от як на нього вийти? Ну, виходить, от я сфотографував, треба. Блін. Як виходить? Його шукати в коментарях, хто підскаже? Шкода, не я виграв. Да, дійсно, блін, шкода. Але ви мені підскажіть, як. Ну, давайте будемо пробувати. Валік Підсюга, добре, добре. А слухайте, створені списки відтворення. Це ж він? Це не він. Ладно, ваші відео. Давайте я попробую пошукаю user DKG. Може, найду? Це в студію зайшло, нам не треба студія. Треба зайти в відео, і там коментарів не дуже багато. Ваш канал. Може, я зараз цю людину знайду. Що ще, бо я не зрозумію. Щоб він на ефірі був і щоб додав номер телефона. Ого. Так, давайте знаєте, що зробимо? Я вам зараз скажу. Розіграш. Якщо ми зараз зробимо ще одного резервного, зробимо.
Будь ласка, Дніпро М Валентина ось такий чудового інструменту.
Ого, скільки коментарів. Так і не знайдеш його, я поняв.
Людина пише: "Розіграйте. Люблю вас, ви
Ну, дивіться, я все одно його вважаю переможцем. Це мені треба буде сісти, пошукати йому, відповісти.
Підписатися на канал
Це я сяду спокійно це зроблю. Але давайте на всяк випадок.
Репости відео і в коментарях написати Дніпро М.
Дивіться, якщо ця людина не дасть відповідь, то ми беремо.
500 коментарів.
І тут можна зробити список підписок скрит. Тут можна зробити ще одного когось. Цього я сфотографував чоловіка. Дивіться, якщо не він, то виграв Мирослав Камінський. Зараз я його фотографую.
Якщо не він, то виграв Мирослав Камінський. Якщо не він. Виграв, питаються, хто виграв. Дивіться, виграв оцей юзер. Ось, оцей юзер виграв. Дніпро М, ви найкращі, бачите? Юзер, ДК. І ми вже зайшли до нього на сторінку, все, все добре. А тепер, якщо не він, то Мирослав Камінський. І я на всякий случай. А в TikTok зараз буде трансляція. Кину вам інсту, Толя Зайченко. Зараз буде наступний. І дивіться, якщо вдруг ще в цього в мене нічого не вийде. То. <laughs> Це така, дивись. Ух. Так, то виграв тоді оцей юзер. Це вже третє. Я фотографую і я займуся. Так. Тепер, друзі, зараз в TikTok є в кожному відео майже посилання на TikTok і буде розіграш переможця в TikTok. Так що зараз перейдемо, будемо це все тренуватися. Так що зараз, друзі, люблю вас, ви найкращі. Ми закругляємося і починаємо вести прямий ефір в TikTok. Підписуйтесь на канал, розіграшів буде ще більше. Люблю вас, ви найкращі.